Реактивний шахед вже в Україні. Чи стане новий іранський дрон проблемою для української ППО?
І вони, на жаль, отримують через треті країни ті комплектуючі, які не можуть знайти на внутрішньому ринку.
Перші російські FPV-дрони з автоматичним захопленням цілі помічені на передовій. Розкажемо про технологію, яка може змінити поле бою.
Цель может быть защищена внизу рэбом, может потеряться видеокартинка, управление, все равно дрон долетит и поразит цель.
Та хто з союзників першим надасть Україні далекобійні ракети у 2024 році?
Це би дійсно щонайменше дозволило нам повністю вирішити питання Кримського моста і щонайменше обвалити південний плацдарм.
Вітаю! В ефірі програма Security Talks та я її ведучий Валентин Бадрак. Сьогодні про нові технологічні виклики на фронті. Ворожій Росії вдалося перевести економіку на воєнні рейки ще до кінця 2022 року. Це створило новий потужний виклик для України внаслідок прискорення розробок та виробництва зброї. Команда Security Talks досліджувала, що саме нового є в арсеналах ворога та чим можуть відповісти сили оборони.
У 2023 році росіяни не тільки збільшили військове виробництво та освоїли виготовлення нових ударних засобів, але й відновили імпорт військових компонентів і налагодили ланцюжки поставок через треті країни. У звіті Київської школи економіки та міжнародної робочої групи Єрмака Макфола зазначають, що за 9 місяців 2023 року імпорт компонентів військового призначення у Росію скоротився лише на 9%, а товарів подвійного призначення на 28,5%. За цей період росіяни імпортували військових компонентів на 8 мільярдів доларів, а критичних – на 20 мільярдів доларів. Початок 2024 року ознаменувався ще й поставкою агресору балістичних ракет з Північної Кореї та збільшення співпраці з Іраном. Ще критичнішою є поява на передовій удосконалених російських FPV-дронів з машинним зором та приладами нічного бачення. Про нові російські загрози в українському небі та перспективи збільшення поставок ЗСУ далекобійних ракет. Далі у програмі.
Найбільш загрозливі напрямки – це виробництво в Росії ракет і дронів. До того ж, Росії постачають зброю Іран та Північна Корея. Зокрема, російські угруповання можуть отримати новітній іранський дрон «Шахед-238» з реактивним двигуном. Фахівці наполягають, що швидкість у 500 км на годину може зробити цей дрон більш ефективним.
8 січня 2024 року на одному з анонімних військових телеграм-каналів з'явилися фото, які належать збитому в Україні дрону «Шахед» з реактивним двигуном, імовірно, «Шахеду-238». Натомість речник повітряних сил України Юрій Ігнат в коментарі для національного телемарафону заявив, що українські військові не знаходили цих уламків. На думку речника повітряних сил, «Шахед-238» не зможе замінити класичні шахеди з поршневим двигуном, але матиме свої завдання, під які найкраще підійдуть його характеристики. Реактивний шахед має швидкість у 500 км на годину, що у 2,5 рази більше за швидкість шахеда 136. Це впливає на два основних фактори – швидкість виявлення безпілотника та способи його ураження. По суті, такий дрон є міні-крилатою ракетою з невеликою бойовою частиною, що ускладнить його збиття мобільними вогневими групами з кулеметним озброєнням. Та реактивний двигун залишає тепловий слід, а це дозволить ефективно використовувати проти нього переносні зенітно-ракетні комплекси. Водночас, завдяки збільшеній швидкості польоту, зменшується його дальність, що є основною перевагою поршневого «Шахеда-136». Новий дрон зможе швидше досягати цілей неподалік лінії фронту і тероризувати великі міста на сході та півдні. Та ціна тільки реактивного двигуна «Шахеда-238» складатиме 50 тисяч доларів, що перевищує вартість цілого дрона з поршневим двигуном.
Ми маємо таку картину, що в них є промислові потужності, вони дещо можуть виробляти, і знову ж таки питання в об'ємах і в кількості. Але в переважній більшості, знову ж таки, наголошую, в Російській Федерації є можливості отримати комплектуючі, і вони, на жаль, отримують через треті країни ті комплектуючі, які не можуть знайти на внутрішньому ринку. І це знову ж таки ми маємо розуміти. Іран також має певні схеми, якими він знову ж таки, які він також використовує для постачання компонентів за рахунок таких підставних компаній, які діють в країнах, які себе позиціонують нейтрально, і в Центральній Азії, і на Близькому Сході. І от за рахунок таких от країн вони якраз можуть собі щось дозволити в невеликих об'ємах, а тим не менше імпортувати і потім використовувати від створення озброєнь.
В контексті поставок іранської зброї важливу роль відіграє ситуація на Близькому Сході. Іран підтримує безпілотниками та ракетними технологіями терористичний Хамас, Хезболу в Лівані, сили єменських хуситів, фінансує сирійське формування. Інтенсивність протистояння цих сил основним гравцям у регіоні впливає на можливості постачання ракет та дронів росіянам. Саме тому останні активно переймають іранські технології і освоюють виробництво шахедів на заводі у Татарстані. Не виключено, що з часом росіяни вироблятимуть власні модифікації шахедів, вносячи вдосконалення та використовуючи дорожчі, але вдосконаліші системи для збільшення малопомітності та точності дронів камікадзе.
Військові повідомили, що російські угруповання почали використовувати на фронті FPV-дрони з самозахопленням цілі. Для використання таких дронів не потрібні досвідчені фахівці. До того ж, такий дрон є невразливим для радіоелектронної боротьби та більш точним.
Про появу модернізованих російських FPV-дронів на фронті написав військовослужбовець ЗСУ та експерт з радіотехнологій Сергій Флеш. За його словами, українські оборонці фіксують все більше випадків використання противником малих дронів камікадзе з камерами нічного бачення та машинним зором, що є дуже небезпечним дзвіночком з кількох причин.
Сейчас дроном FPV ударным управляет пилот. Все зависит от его мастерства, от уровня канала связи. Дрон может быть защищен средствами РЭБа, упереться в купол, там, образно говоря, и упасть, да? Но представьте себе, что оператор, зависая сверху над целью, наводит квадратик на эту цель, и дальше дрон до этой цели долетает автоматически. Его ведет автопилот. То есть таким образом цель может двигаться, перемещаться, цель может быть защищена внизу рэбом, может потеряться видеокартинка, управление, все равно дрон долетит и поразит цель.
Ця технологія не потребує досконалих навичок пілотування FPV-дроном, що пришвидшить навчання операторів та ефективність їх ударів. Пілоту тепер просто необхідно довести дрон у заданий квадрат, відмітити ціль, і безпілотник на автопілоті виконає завдання навіть по цілі, що рухається. До того ж, ця технологія є запобіжником від окопного ребу безпосередньо на позиціях чи на бронетехніці, яка розриває сигнал між дроном та оператором на невеликих дальностях. Технологія машинного зору не є новою і з'явилася на дронах Mavic понад 7 років тому. Та, як зазначають у виданні Defense Express, одна справа встановити її на повноцінному цивільному чи військовому безпілотнику, а інша на FPV-дроні, де головним фактором є дешевизна, вага і швидкість виробництва. За оцінками Сергія Флеша, з інтеграцією цієї технології вартість російських FPV-дронів збільшиться мінімум у 2 рази.
Искусственное зрение, то, что мы называем машинное зрение, элемент, то есть не надо путать это с искусственным интеллектом. То есть это немножко разные вещи. То есть машинное зрение, она не способна распознавать цель, отличать, что это там танк, человек. То есть это просто элемент, который позволяет зафиксировать, захватить эту цель и довести дрон до нее, до этой цели. Значит, у россиян это не массово. Я впервые увидел это на фронтах. Мы перехватили видео с дрона, который показывал, как это происходит. Пока лишь на одном участке фронта, но, тем не менее, видео таких три, поэтому мы говорим о том, что таких дронов не один, что это некая серия.
Крім того, росіяни збільшують поставки на фронт нічних дронів камікадзе з тепловізором і камерою нічного бачення. Такий апгрейд підвищує вартість дрона на $500. А що в Україні?
Нині десятки команд працюють над технологією Computer Vision для дронів камікадзе і навіть виходять на випробування, але розробники стикаються з очевидними труднощами. Наприклад, різний набір комплектуючих та програмного забезпечення і сотні варіацій дронів, єдині програми для яких просто не працюватимуть. І навіть коли розробники отримують замовлення та необхідні відео з типовими цілями FPV-дронів на фронті, які необхідні для розробки програм, виникає інша проблема – системне впровадження готового продукту у військо. Український розробник програмного забезпечення Тарас Філатов у своєму дописі в Facebook зазначає, що попри усі старання, впровадити готові рішення для безпілотної техніки на загальновійськовому рівні майже неможливо. Ними користуються окремі ініціативні підрозділи, але у загальному найважчим є подолання організаційно-бюрократичних бар'єрів у армії. Змінити це може лише системна робота держави та привернення уваги до проблеми.
У нас много команд над этим работают, есть много ребят, которые находятся у финишной прямой, которые буквально уже испытывают на полигонах все эти решения. Мы должны их структурировать, мы должны сделать аудит всех ребят, которые создают подобные решения, собрать их всех, спросить, у кого какие проблемы, возможно, профинансировать, объединить эти команды, помочь им, чтобы они как можно быстрее довели свои разработки до конца.
Україна отримує недостатню кількість західної зброї внаслідок відставання підприємств оборонної промисловості Заходу. Водночас Росія виробляє більше танків, ракет та боєприпасів, що дозволило їй отримати перевагу на полі бою. Україні для отримання переваги потрібна величезна кількість ракет з дальністю ураження 400-500 кілометрів.
Укупі з крилатими ракетами «Скальп» і «Шторм Шедоу», а також балістичними «Атакамс» з дальністю до 300 кілометрів, Україна очікувала на отримання німецьких крилатих ракет «Таурус» з дальністю у 500 кілометрів. Корпус цієї ракети вкритий радіопоглинаючим матеріалом, який знижує її помітність для противника. Ракета призначена для знищення мостів та заглиблених споруд, бункерів та сховищ, у яких розміщуються командні пункти та коштовне обладнання. Є варіанти ракети із касетною бойовою частиною. Німецька крилата ракета «Таурус». Довжина 5,1 метра. Розмах крил 2 метра. Маса бойової частини 480 кілограмів. Дальність польоту 500 кілометрів. Ціна 950 тисяч доларів. З початку року передачу ракет «Таурус» Україні підтримали такі провідні німецькі політики. Очільниця комітету з питань оборони Бундестагу Марі Агнес Штрак-Цімерман, лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Баварії і очільник Християнсько-соціального союзу Маркус Зьодер.
Федеральний президент Німеччини у 2012-2017 роках Йоахім Гаук. Не забуваємо, що Німеччина обіймає перше місце в Європі та друге місце у світі після США за обсягами наданої Україні військової допомоги. Це системи ППО, танки, інженерна техніка, безпілотники та багато іншого. Водночас щодо ракет керівництво країни побоюється реакції РФ на обстріли Криму та тиск Кремля через своїх лобістів усередині Європи. Та успішні удари ЗСУ по штабах окупантів та кораблях Чорноморського флоту РФ вже довели безпорадність Кремля перед сучасною високоточною зброєю. Тож рішення щодо Таурусів залишається за канцлером Німеччини Олафом Шольцем.
Є і, направду, момент більш такий стратегічного порядку. Попри те, що усього ракет Таурус виготовлено у межах 600 одиниць, скажімо, для Іспанії в тому числі, то німці декларують, що у них є 125 ракет такого типу. Ну, якщо передадуть третину, то це для нас буде колосальний успіх, а 30 ракет, тут буду твердо говорити, якоїсь загальної філософії зміни по лінії боєзіткнення не вирішують. Вирішує велика кількість балістики, атакамси. І ще раз наголошу на тому, що велика кількість, не 20-30 одиниць, як нібито нам передали, ну хоча б 300-400, а бажано поза добру тисячу. От якби така кількість балістики з'явилася, оце би дійсно щонайменше дозволило нам повністю вирішити питання Кримського моста і щонайменше обвалити південний плацдарм.
На зберіганні у Сполучених Штатах нині перебуває близько 1000 ракет «Атакамс» у модифікації М39 з дальністю 165 км та касетною бойовою частиною на 950 елементів і близько 500 ракет М39А з дальністю 300 км і бойовою частиною з 275 елементами. До того ж, модифікація ракети М39А має, окрім інерціальної системи наведення, ще й GPS, що значно підвищує її точність. Ракети модифікації М39 у США визнані застарілими і більшу частину з них планують поступово утилізовувати. На думку військового експерта і директора з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Валерія Рябих, Пентагону простіше передати ці ракети Україні та здійснити утилізацію на полі бою, оскільки ці ракети здатні вирішити низку завдань зі знищення живої сили та техніки противника. Не кажучи вже про те, що на утилізацію систем потрібні будуть більші ресурси. Паралельно на фронті очікують збільшення поставок артилерійських боєприпасів, що підходять до завершення на складах наших західних союзників. Водночас у Росії показали отримані артилерійські снаряди 122-го калібру від Ірану та Північної Кореї, поставки яких на лінію фронту тільки збільшились.
Задекларований мільйон снарядів, котрий ще був задекларований Європою на початку весни минулого року, на мій погляд, хай і з натугою, але все ж таки до нас надійде. Тут, направду, є дуже об'єктивні причини, у чому вони полягають.
Західний світ, особливо Сполучені Штати Америки, після Другої світової війни не дивилися у бік артилерії як до головної ударної зброї. Росіяни повернули нас у Другу, ба навіть у Першу світову війну. І на старті цієї війни росіяни мали запасів снарядів різних калібрів у межах від 15 до 20 мільйонів, коли США мали всього-навсього у межах 2,5 мільйони. А в частині виробництва то росіяни і досі залишаються номер один у світі, виробляють у межах 125-130 тисяч боєприпасів на місяць. В той час, як американці вийшли на 50 тисяч у показниках тільки на осінь минулого року, а 80 декларують на 2025 рік.
Речниця Єврокомісії Йоганна Бернсель на брифінгу 11 січня заявила, що Євросоюз до кінця зими зможе виготовити 1 мільйон обіцяних боєприпасів для України. За її словами, промисловість у ЄС вже має виробничі потужності, які значно перевищують обсяг виробництва у мільйон снарядів. Україна також виробляє боєприпаси, але з урахуванням забезпечення артилерії ще радянських калібрів. Підприємства виготовляють корпуси до снарядів, спорядження яких відбувається на підприємствах країн НАТО, після чого повноцінний постріл надходить артилеристам ЗСУ.
Фахівці прогнозують, що 24-й рік стане роком змагання технологій та логістики. Для України головним стає концентрація зусиль з нарощування власних виробництв та масштабування спільних проєктів з західними партнерами. Сили оборони вже переполовинили російську армію, тож подальша послідовність Заходу може дозволити перемогти ворогу на полі бою.